Трагедія на автошляхах. Вчора, 23 липня, в Івано-Франківській тергромаді трапилась летальна дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок зіткнення легкового автомобіля із мотоциклом водій останнього загинув.
Відомо, що між населеними пунктами Драгомирчани та Чукалівка водій автомобіля «Вольво» 1985 року народження, мешканець обласного центру, на перехресті доріг, виконуючи маневр повороту ліворуч з головної дороги на другорядну, не надав перевагу русі мотоциклісту. Останній рухався головною дорогою у зустрічному напрямку.
Травми, які отримав 23-річний керманич мотоцикла, були несумісні з життям. Він загинув одразу на місці події. В ході розслідування правоохоронці перевірили водія автомобіля на стан алкогольного сп'яніння. За кермом чоловік був тверезим.
Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Прикарпатські поліцейські вкотре закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху. Рекомендують відмовитись від ризикованих маневрувань, знижувати швидкість на поворотах та враховувати дистанцію з іншими учасниками дорожнього руху. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.